Богдане, ну, команда вчергове дала бій одному з лідерів чемпіонату, але поки що очок не набрала. Як думаєш, коли вже ця якість може вже і кількість перейде?
Доброго дня. Я вважаю, що ми грали непогано. Одним із лідерів чемпіонату. Ще й завдяки нашим вболівальникам добре виглядали. Але так як ми дебютанти, трохи ще, мабуть, досвіду, я не знаю, не вистачає, аби грати весь матч на такому рівні.
Попереду три матчі залишаються у регулярному чемпіонаті. Як будете налаштовуватися на них і чого чекаєш?
Все такі три матчі для нас як три фінали. Потрібно виходити та вигравати всі матчі, аби остаточно вже вийти в плей-офф. Будемо намагатися це зробити вже цієї суботи в матчі з «Енергією».
Що про Енергію взагалі скажеш, тим, що можна згадати і матч першого кола?
Ну, в матчі першого кола я вважаю, що грали досить непогано, моментами навіть краще, ніж «Енергія». Але це футзал, таке буває, багато моментів не забили, трохи собі підвезли, таке буває. Сподіваюся, що цієї суботи нам вдасться взяти реванш.